А також у випуску розповімо про черговий допінг-скандал із росіянами. Скільки ще спортсменів не пустять на Олімпіаду в Ріо. Криваве 8 березня. Святкування жіночого свята у Мукачеві завершилося різаниною. Зранку 37-річний чоловік вирішив привітати колишню дружину. Жінка впустила його до квартири, але це дуже не сподобалося нинішньому співмешканцю господині. Він схопив кухняного ножа і накинувся на гостя. Два удари у шию та груди виявилися фатальними. Ревнивець сам викликав поліцію, але повідомив, що чоловік сам упав на ножа. Проте жінка розповіла правоохоронцям усю правду про кривавий злочин. За фактом зумисного вбивства в поліції розпочали кримінальне провадження. Різуна затримали. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Жахлива смерть селянина на Львівщині. Чоловікові під час земляних робіт у селі Лозиному свердлом відірвало обидві ноги. Від масивної крововтрати він загинув, а приятелю, який намагався врятувати постраждалого, тим же свердлом переламало ногу, і він нині у лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження і з'ясовує причини трагедії. Матеріал Вікторії Балицької.
Пан Ігор вкотре обходить місце трагедії, вдивляється в кожен сантиметр землі і не може збагнути, як так сталося. Усе жахіття відбулося на його очах.
Ну як, видите, така пригода, такі непередбачуване, таке то годі пережити. Чоловіка нема, бачите.
Трагедія сталася на території занедбаної тракторної бригади. Серед ржавої техніки місцеві облаштували собі імпровізовану майстерню. Ось тут мали намір встановити станок. Приблизно о третій дня Ігор разом із двома приятелями робив отвори в землі для технічних потреб. Чоловік приголомшений і ледве стримує сльози, коли розповідає, як загинув Михайло.
І того є одна дерево, то сверлили і ту, о, ще видно. От вона ті дерев'я. Якраз крутило, і ту чи кульок, чи шмата попала, чи що. І він то хотів відгорнути, і то його хапає за те сверло, куфайка розщеплена була. Так вово. О. І то обернуло, а Богдан десь тут стояв, чи я вже не можу пояснити.
Свердло тридцятка працювало на швидких обертах. 59-річному Михайлові воно буквально перемололо ноги. Чоловіка намагався врятувати 30-річний Богдан, та марно, йому самому зламало кінцівку. Вже Ігор автомобілем самотужки відвіз закривавлених колег до лікарні. Та дорогою Михайло помер.
Травми були несумісні з життям. Це була ампутація лівої кінцівки в ділянці коліна і правої кінцівки в ділянці нижньої третини стопи. Масивна кровотрата, напевно, була на місці події, яка відбулася.
Богдана з переламом ноги ушпиталили, його життю нічого не загрожує. Поліція розпочала кримінальне провадження і з'ясовує причини трагедії. Вікторія Балицька, Михайло Зернюк, Львівська область, НТН.
У Хмельницькому на приватній автостоянці невідомі відпалили Порш Панамера та Volkswagen Touareg. Це сталося вночі, коли охоронець міцно спав. Коли ж прокинувся, кинувся телефонувати 101. Надзвичайники почали гасити охоплені полум'ям машини та рятувати інші транспорти. Щойно приборкали вогонь, зрозуміли, що дорогі позашляховики можна відправити хіба що на брухт. Тож, поки ошелешені автовласники підраховують збитки, на місці займання працюють експерти. Головна версія інциденту – умисний підпал. Забута в трамваї сумка з ковбасою наробила переполоху на пів Вінниці. Вранці у трамваї номер 6, що прямує від залізничного вокзалу до мікрорайону Вишенька, кондукторка помітила нічийний багаж. Про знахідку розповіла водієві. Той одразу ж зупинив вагона і викликав правоохоронців. Пасажирів попросили на вихід, а на місце події прибули вибухотехніки та рятувальники. Коли ж спеціалісти заходилися перевіряти підозрілий вантаж, їхньому подиву не було меж, адже всередині виявили ковбасу, ласощі і жіночі речі. Згодом знайшлася і власниця їстівного багажу. Виявилося, жіночка везла харчі з місцевого базару, аби поласувати смачною вечерею до 8 березня. Проте через заклопотаність забула їх в салоні трамвая.
З'ясувалося, що в сумці немає небезпечних предметів, там були особисті речі, як виявилось, їх залишила пасажирка трамвая, яка невдовзі після того знайшлася і забрала залишену сумку.
Рекордна за останні 40 років повінь вдарила по Сербії. Під водою автомагістралі, будинки та сільгоспугіддя. У 15 департаментах країни запровадили режим надзвичайного стану. Людей вивозять з осередку стихії. Синоптики застерігають про можливість зсувів ґрунту. В регіонах зруйновані мости, розмиті дороги, а річки й далі розливаються і виходять з берегів, бо зливи не вщухають. Поки інформації про жертв і постраждалих не надходило, з будинків евакуювали вже майже 1500 людей. Тим часом і французька столиця ризикує піти разом під воду із Ейфелевою вежею та Єлисейськими полями. В Парижі готуються до повені сторіччя. Наскільки велика загроза і як люди намагатимуться дати відсіч природі в разі, якщо рівень води в річках зросте на 8 метрів, адже саме стільки прогнозують метеорологи. Ірина Борсук продовжить тему.
Це кадри 1910 року. Страшна повінь, коли Сена вийшла з берегів, затопила третину Парижа. Рівень води тоді зріс на 8,5 метрів. Тисячі людей евакуювали, і лише дивом ніхто не загинув. Втім, упродовж кількох місяців під водою були станції, тунелі метро, каналізація, цілі квартали міста. А люди жили без питної води. І ось нині повінь століття у Парижі може повторитися. Синоптики й екологи прогнозують її вже цьогоріч. Кажуть, обсяг збитків сягне 30 мільйонів євро, а постраждають під час негоди до 1 мільйона людей.
Ми перевіряємо, чи готові ми до такого удару стихії. Це комплексне питання: куди і як евакуювати людей, як доправляти допомогу. Нині ми на папері прораховуємо усе, а під кінець тижня розпочнемо масові навчання.
Що робити, якщо вода дійде до Єлисейських полів та інших візитівок Парижа? Якщо двомільйонний мегаполіс буде паралізований, а люди залишаться без світла і зв'язку? Після великого потопу 1910-го дно Сени поглибили, підняли мости. Втім, проблема в іншому.
Населення Парижа не зовсім розуміє ступені ризику. Люди не готові до евакуації на невизначений термін. Тяжко передбачити всі можливі варіанти. А ризик таких підтоплень зберігається на найближчі кілька років.
Французам допомагають прорахувати всі сценарії водяної катастрофи і вберегти людей від трагедії колеги з 87 країн світу. Вже за кілька днів у навчаннях подолання масштабної повені в Парижі візьмуть участь фахівці з Бельгії, Іспанії, Італії та Чехії. Ірина Борсук, НТН.
І там же у Франції розпочинається суд над скандальним лікарем-шахраєм. Там дантист покалічив у стоматологічному кріслі до 3000 пацієнтів. За завдану людям шкоду Жакоб Марк Ван Ньєроп може сісти за ґрати на 10 років. Колишні пацієнти запевняють, що медик безжально виривав їм і здорові, і хворі зуби, надавав некваліфіковане лікування і досі відхрещується від усіх звинувачень. Із Франції в 2014 році Ньєроп утік до Канади. Там начебто спробував скоїти самогубство. Нині його екстрадували назад до Франції. Ескулапа обстежують психіатри.
Ми 3 роки чекали його повернення. Особисто мені цікаво, як він поводитиметься в суді і що скаже на виправдання.
Я і мої клієнти прагнемо передусім збагнути, чому він це чинив, хто допустив його до практики, адже це тривало довгий час, а досі немає жодних пояснень.
Їй лише 6 рочків, та на її долю випали неабиякі випробування. Анастасія Лук'янова з Вінниччини бореться з раком крові. Шанси вижити в дитини є, проте для цього потрібні кошти. Родина Лук'янових уже вичерпала усе, що мала, тож нині вся надія на небайдужих співвітчизників.
Знайомтеся, ця маленька дзига – шестирічна Настуня з Ямполя Вінницької області. Вона обожнює малювати і складати пазли, а ще хоче якнайшвидше піти до школи. Проте поки не може цього зробити через тяжку хворобу. У дівчинки мієлодиспластичний синдром.
Це досить важке і злоякісне захворювання крові, яке потребує тривалого лікування і дороговартісними препаратами. На сьогоднішній день сталося так, що держава забезпечити лікування даної дитини і даної категорії хворих не може.
А все почалося зі звичайної застуди, розповідає мама Насті. Дівчинка стала блідою та кволою.
Гемоглобін був 39. Тож виливання крові з носа було, з дьосен. Було, що вона була бліда, вона дуже в'яла, Лежала постійно, вона не активно, не гралася, нічого. Ми з цим прийшли в лікарню.
Після тривалих обстежень та десятків аналізів дитину поклали до онкогематології. Вже четвертий місяць мама Настя та її дворічна сестричка Карінка живуть у цій палаті.
І разом їм веселіше, це хоч не така вже сумна. І граються, і б'ються буває, і кричать, і сваряться, це таке, але разом.
Щомісяця на препарати хіміотерапії сім'я витрачає 10 тисяч гривень. Голова родини поїхав працювати за кордон, але його заробітку не вистачає.
Дуже б хотілося, і щоб ви допомогли, бо дуже тяжко. Уже вичерпано все, що те було.
Тим часом Настуся щосили намагається підтримати маму і робить їй імпровізовані уколи, бо щиро вірить, що так можна вилікувати навіть смуток.
А ти постійно лікуєш, мені катетери ставиш, ким ти хочеш?
Врачом.
<laughs> Ти будеш лікувати діток, щоб вони не боліли, так?
Тож родина вірить, що їхня донечка одужає, в майбутньому стане лікарем і врятує не одне життя. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, Вінниця, НТН.
Їм складно висловити свої думки, але під музику вони розквітають щирими емоціями. Іноді двох слів не можуть сказати, зате співають як справжні професіонали. Не завжди можуть дати собі раду в побуті, але хочуть бути привабливими. У геріатричному пансіонаті Дніпропетровська мешкають не лише самотні старі. Після 18 років сюди потрапляють сироти з фізичними вадами, які не мають власного житла. Утім, додати світла в їхнє життя дуже просто. В цьому переконався наш Артур Терещенко. Тож про враження від свята для особливих жінок дивіться просто зараз.
Сашко П'ятниця – медіазірка Дніпропетровського геріатричного пансіонату. Своїми хворими руками він малює і завжди одним з перших приходить на заняття.
Саша рисует у нас всегда сам, он очень творческая личность, сам выбирает, сам рисует.
Сьогодні концерт, тож Саша нагадав сусідам про класичний дрес-код. Вбрався у краватку метелика.
Саша, красиво. Да, оделся. Молодец. Привет. Привет.
А це Володя. Його цікавить робота оператора. Але час займати місце в залі. До пансіонату приїхали артисти, студенти і педагоги консерваторії та солісти органного залу. Публіка дуже вдячна музикантам.
Мне очень понравился концерт. Я хочу благодарить и поздравить с наступающим всех женщин с 8 марта, с теплой весной. Пожелать им здоровья крепкого, счастья, мирного неба.
А відкрила цю незвичайну аудиторію для музикантів волонтер Ганна Моргачова. Лікар за фахом, вона буває тут щонайменше раз на тиждень. Приїжджає до мешканців геріатричного пансіонату малювати.
Открытий много, потому что все необычно мыслят, поэтому и краски необычные, и рисунки необычные.
Для таких занять постійно потрібні папір, акварельні фарби, воскові палички, а ще терплячі помічники.
Загострити олівця, зробити ескіз. Поки що Ганні допомагають подружки, серед них і професійні художники.
Особенно было бы хорошо, если это, допустим, вот студенты художественного училища. К сожалению, у нас время такое выбрано дневное, не всегда студенты могут. Но, конечно, нам нужна помощь. Мы бы смогли больше уделять внимание каждому.
Класичний концерт перший, тому нетривалий. Після нього подарунки жінкам і дівчатам – біжутерія, рушники, скатертини і хустки. Цю пані з діагнозом ДЦП волонтери лагідно називають Валічкою. Вона концерт записала на диктофон.
Вот это такая музыка прекрасная. Спасибо всем.
Валічка мріє написати книгу, тож їй дуже потрібен найпростіший ноутбук. Волонтери сподіваються на благодійників. А це Коля. Він цілує жінкам руки і вітає глядачок «Свідка» піснею.
Все так же рыдает шарманка, в Париже она чудо-странка.
Із Дніпропетровська Артур Терещенко, Ольга Володимирова, Олександр Самсонов, НТН.
А їх залишилося шестеро на все село. І щодня у них 8 березня. Це про жінок маленького населеного пункту на Чернігівщині, яке має назву 8 березня. Раніше воно квітло, нині поступово зникає з мапи України. Попри те, що в селі залишилося тільки четверо чоловіків, свої святкові квіти жінки сьогодні таки отримали. Як живеться о 8 березні та як відзначили міжнародне свято селяни, знає наш Павло Прядко.
8 березня на Чернігівщині зустрічає теплим вітром та хмарним небом. З понад 70 хат життя вирує лише в шістьох. Андрій Вікторович – один із чотирьох чоловіків, що залишився в селі. Живе нині сам. Дружина померла, а тому зі святом вітає лише сусідок та невістку, що мешкає в іншому місті.
Самі старики тут осталися вже 4, 5, 6 жінок.
Шість жінок.
Да.
І ось на ганку сусідньої хати з тюльпанами в руках нас зустрічає Ніна Микитівна. Вже 60 років у неї кожен день 8 березня. Саме стільки живе в цьому селі.
Онук привіз онука. З 8 березням поздоровляли. А зробили село 8 березня і вулиця 8 березня.
До хати жінка не запрошує, зізнається, безлад, бо перед святом закололи порося. До столу готують ковбасу та сало. Без крамниці, школи, лікарні та вже без гучних гулянь. Нині Міжнародний жіночий день у 8 березні – звичайний день.
Та ж це так і живемо, бачите, як живемо.
Галина Пилипівна усміхається та жартує, каже, в цьому селі нині правлять жінки, бо їх більше за чоловіків. Та й вітань від сильної статі не очікує.
Та господі, ну як у селі там вітають.
<laughs> То по городах вітають, а в нас не дуже.
Та про що ж мріють жінки 8 березня на 8 березня? Галина Пилипівна миттєво зізнається – тепла, сонця і роботи в городі, бо в хаті за зиму засумувала. З радістю показує подвір'я і господарство – кіт, собака, кури та троє свиней.
Оце Васька зветься. Ага, а це Маша і Гаша.
Та ось уже на сусідньому подвір'ї такого життя немає. Хвіртка відкрита, а господарів годі й чекати. Старожили кажуть, раніше 8 березня святкували усім селом з піснями та танцями, так би мовити, гучно. Нині ж більшість хат покинуті, а двері до них зачинені. Подвір'я ж перетворилися на суцільні хащі. Та справжні свята для мешканців 8 березня зовсім не в жіночий день, розповідають люди. Вони з нетерпінням чекають літа, коли до села з весняною назвою гостювати приїжджають діти та онуки. Павло Прядко, Андрій Мартищенко, НТН.
Поховання в центрі Києва. Сьогодні активісти театралізовано прощалися із підсніжниками, вилученими у торгівців. Щороку українці знищують близько 20 мільйонів квітів. Тому нині першоцвіти під загрозою зникнення. Тему продовжить наш Андрій Погорілий.
Святковий настрій киян та гостей столиці перервала жалобна процесія. На Хрещатику ховали першоцвіти.
Жоден кущик черемши, який зараз продається в Києві, він цього року не зацвіте.
Один за одним дівчата викладають букети на імпровізовану могилку. Усе це вилучили у вуличних торгівців лише за останні 2 дні.
Як тільки вона розквітає, її просто приходять і вбивають. Вбивають заради того, щоб вона декілька днів простояла десь там в вазочці і все.
До того, як заквітнути, підсніжник росте 3-4 роки. Ця квітка занесена до Червоної книги України. Її знищення, продаж та купівля заборонені. Утім, це зупиняє не всіх.
Якщо лишити цибулинку, то вона може вирости. Але щоб вони довше трималися там в сумках, де вони їх зберігають, їх просто викопують з цибулинами.
Першоцвітами переважно торгують селяни. Вони знищують квіти тисячами і везуть у міста на продаж.
То підсніжники з грядки, я сама їх виростила, то мої підсніжники з грядки. Те, що в красній книжці, то теж придумали, щоб ними не торгували.
Продавці таких квітів порушують одразу кілька статей: незаконна торгівля та знищення рідкісних рослин і торгівля у невстановлених місцях. Поліція та екологічна інспекція лише вдають, що борються з торгівцями, переконують активісти.
Немає системного підходу до закриття таких точок, до проведення рейдів. Зазвичай вони робляться або поодиноко, або З подачі активістів, з подачі волонтерів, які дуже часто просто заставляють екоінспекторів ходити і закривати ці точки.
Окрім штрафів за знищення першоцвітів, порушники мають ще й заплатити за шкоду екології. За один підсніжник 150 гривень. Утім, стягти такі кошти майже неможливо, адже під час інспекцій і рейдів браконьєри кидають квіти на землю або ж просто тікають.
Можна помножити 15 тисяч квіточок на 150 гривень і побачити, скільки би штрафів насправді збитків мали би заплатити ті порушники.
Та хай скільки би боролися, усе це буде марно, кажуть активісти, допоки українці не перестануть купувати квіти, захищені законом. Адже пропозиція існує доти, доки є попит. Андрій Погорілий, Олег Мацкевич, НТН.
Гуманоїд, який може замінити дружину. Дивовижного робота створили в Сингапурі. Надін неймовірно реалістична і на перший погляд навіть тяжко збагнути, що перед вами не жива істота. Гуманоїд уміє вести діалог, володіє кількома мовами і може бути справжнім другом. Розробники навчили робота співчувати, розрізняти емоції, навіть злитися. Найближчим часом планують збільшити функціональність такої жінки-робота. Можливо, що в найближчому майбутньому, приміром, у реабілітаційних центрах, спеціалізованих закладах для дітей, хворих на аутизм або для людей похилого віку, з'являться такі помічники.
Основна її перевага для таких пацієнтів – те, що вона здатна спілкуватися. Часто в таких центрах бракує персоналу. Надін зможе розповідати дітям казки, грати в ігри і усіляко проводити дозвілля.
Олімпійські чемпіони з танців на льоду росіяни Катерина Боброва і Дмитро Соловйов через допінг усунуті від участі у чемпіонаті світу. Він відбудеться в Бостоні наприкінці березня. Під час змагань у Братиславі у спортсменів виявили позитивні допінг-проби на мілдронат і не дозволили брати участі у спортивних першостях. Цей препарат у списку заборонених із початку 2016-го. Через нього ж у центрі гучного скандалу і відома російська тенісистка Марія Шарапова. Екс-перша ракетка світу теж вживала допінг упродовж аж 10 років. Утім, виправдовується, тоді мілдронат не був внесений до червоного переліку. Тенісистка завалила тести на допінг під час турніру Великого шолома в Австралії. Шарапова ризикує втратити мільйони доларів в разі, якщо рекламодавці розірвуть із нею контракти.
I did fail the test and I take full responsibility for it.
Я визнаю всю провину. Мій лікар, сімейний лікар, призначив мені мілдронат ще 10 років тому.
For the past 10 years, I have been given a medicine called Mildronate by my doctor, by my family doctor.
Нині його ще називають мелдоній, і донедавна він не був заборонений. І я хочу, щоб ви розуміли, я весь цей час вживала його законно. Я не могла не вийти до вас сьогодні і чесно не зізнатися в усьому, адже дорожу своєю кар'єрою і репутацією.
And a few days ago, after I received the ITF letter, I found out that it also has another name of...
Я припустилася помилки і дуже шкодую, адже розчарувала фанатів і спорт, який люблю і яким займалася з 4 років.
I thought it was very important for me to come out and speak about this in front of all of you, because throughout my long career,
Тим часом у Києві спостерігали за жіночим раллі. Уже 18-й рік поспіль українки розпочинають святкування Міжнародного жіночого дня з автоперегонів. Цього разу 30 екіпажів проїхали понад 70 кілометрів столичними вулицями та виконали різноманітні завдання. Як це було, бачив наш Назар Міліневич.
Міжнародний жіночий день вони почали святкувати за кермом своїх автомобілів. На площі перед національним спорткомплексом «Олімпійський» 30 екіпажів. І в усіх лише пані. Тут є і досвідчені водійки в професійних костюмах.
Четвертый раз в этом ралли. Ну, ждем получить удовольствие, и все. Ну, а там победа, не победа, такое дело.
А ті, хто вперше стартує на перегонах, уважно вивчають правила та схему так званої легенди, яку роздали кожному екіпажу.
Мы рассчитывали, что будем ехать быстро. Оказалось, что будем ехать по правилам, не нарушать.
Вот видите, нам на самом деле нужно тут внимательно следить за дорогой, то есть постоянно рассчитывать время, в какое мы должны приехать.
Перед стартом короткий інструктаж, відлік годинника і можна рушати.
5, 4, 3, 2, 1. Поехали.
Ірина та Олена вирішили вперше випробувати свої сили у жіночому раллі. Аби не гаяти часу на вивчення маршруту, весь напрямок досліджують вже у дорозі.
Це загально, через 150 нам надо будет поворачивать.
Все, мы уже смотрели, мы уже здесь. Все правильно, 0,5 километров, да, и мы сейчас поворачиваем.
А, это вот это мы здесь. Сейчас поворачиваем.
Одну годину саме стільки часу мали дівчата, аби розібратися у схемі і доїхати до першого завдання. Утім, цього часу деяким учасницям забракло.
А девчата заблукали, а мы пока...
Скорее всего.
Нет, мы надеемся, что мы не заблукаем.
Мы
Мы очень надеемся, потому что мы смотрим на схему правила дорожного движения.
соблюдаем.
А ось Олена та Ірина спершу хоч і заблукали, утім жіноча інтуїція їх таки не підвела. Вони навіть завчасно приїхали. Тут на дівчат чекав черговий заїзд. Перегони вже на картинговій трасі стали справжнім випробуванням для слабкої статі. Для учасниць головне було вкластись в час і не зачепити суперницю. Утім, боротьби між дівчатами не бракувало.
Мы тренировались на картингах до этого, там было все намного лучше. Здесь очень плохо, скользкая дорога и тормоза ужасные. Это случайно девочка меня догнала, мы не соревновались там, мы же там ездили 5 кругов на время просто и все.
Значно більше майстерності за кермом пані мали показати на трасі з перешкодами.
Пристегиваемся, окна закрываем, я даю старт.
Дівчата тут не мають права на помилку.
Они проехали по зеленой, ни на зеленую ромашку не поехали, просто сразу решили на оранжевую поехать.
Хотіли схитрити, так?
Мабуть, так, мабуть, так.
Трошки маленька фігура.
Ну це штраф?
Це не проїзд.
Это не проезд слалому.
Утім, окремі жіночі екіпажі могли дати фору навіть чоловікам у майстерності швидко долати перешкоди.
Третье место.
Звезды, мы едем в призах, потому что поедете на скорой.
6 годин за кермом, 70 кілометрів перегонів столичними вулицями. Ось такий оригінальний спосіб киянки відсвяткували 8 березня.
Отлично! Супер! Лучшее 8 марта!
Назар Міліневич, Роман Малко, НТН.
Креативно, сміливо та без жодної копійки з місцевого бюджету. У Києві відкрили оновлений міст закоханих. Як організатори акції перерізали стрічку і чому ця конструкція стала унікальною, розповість наш Олександр Храпач.
На мосту закоханих сотні глядачів та небувалий ажіотаж. Та це не просто відкриття відремонтованого відомого мосту. Аби знайти гроші на його реконструкцію, активісти вирішили діяти креативно. Кожен охочий міг заплатити за дошку, на якій вигравірував зізнання в коханні. За деякі дошки розігралася запекла боротьба.
Самая дорогая табличка, кстати, 77-я. За нее заплатила Женя 20 тысяч. Среднестатистическая тысяча, там, с каким-то красивым номером 5 тысяч. На первую был аукцион 10 тысяч.
Для Наталії дошку з написом в її честь подарував чоловік. Жінка зізнається, вражена сюрпризом.
Это было очень неожиданно. Надпись гласит «Ивашечки с любовью».
Ярослав про незвичну доброчинну акцію дізнався з соцмереж. Дружина підтримала ідею. Їхня дошка під номером 201.
Увековечить себя. Вон дети растут наши, подрастают, поколение новое. Будут когда своими женихами сюда приходить, показывать, вот мои родители здесь такую штуку оставили. Приятно.
В такий незвичний спосіб доньки вирішили привітати маму з 8 березня.
Цветы и подарки были вручены, и мы просто направились на прогулку. Вот, но действительно был такой настоящий сюрприз. И что особо ценно в этом сюрпризе, что часть его направлена на благотворительность.
Багато власників креативних дощечок здивували зізнаннями в коханні. Поряд зі звичними зізнаннями у коханні є і доволі оригінальні. Ось, наприклад, дощечку під номером 1 прикрашає надпис «Я люблю борщ». Та реконструкція мосту ще не завершена. Численні замочки, які за традицією чіпляють молодята, невдовзі зникнуть з перил, адже зайва вага дуже небезпечна для тендітної конструкції. А іржаві металеві пам'ятки можуть впасти на автомобілі. Але хвилюватися не варто. Традиція залишиться.
В скором времени мы установим большую конструкцию, которая будет предназначена специально для замочков. Это будет новый символ влюбленных Киева. С этой конструкции замочки не будут срезаться никогда.
Організатори акції кажуть, що це не останній доброчинний проект. Наступна мета – відкрити на території столичного гідропарку кінозал, в якому пенсіонери безкоштовно зможуть дивитися улюблені фільми. Олександр Храпач, Андрій Дзюбенко, НТН.
На цьому наш час в ефірі вичерпано. Завтра о 8:30 ранку перші новини вам розповість моя колега Катерина Булатова. Я ж прощаюся. Усіх вітаю з 8 березня і вкотре нагадую, бережіть себе.